Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми дивимося карту дня на день, на сьогодні. Немає значення, коли ви дивитеся цю карту дня, ви можете дивитися її через рік, значить, вам потрібна ця інформація. І так, мої дорогенькі, дивимося карту дня на сьогодні, саме коли ви відкрили, знайшли це відео, або знайшли і відкрили. І так, перший варіант, що вас чекає сьогодні? Дев'яточка монет, вона говорить про якісь е, статки, про е, якісь маєтки, можливо, навіть е, спадщину, про якусь велику премію, про надходження якихось грошей і, е, я так скажу, стабілізацію, можливо, навіть стабілізацію фінансового стану. У вас стабілізуються сьогодні фінанси. Можливо, якесь надходження буде, можливо, якийсь подарунок або премія. Скоріше за все, що ви е, зрозумієте, що у вас все в порядку у фінансовому плані, в матеріальному плані. Ось. Це карта, будемо так говорити, дуже хороша карта. Що вона радить, наприклад, у особистому розкладі? Послідкуйте за своїм тілом. Таке враження, що у вас починають непомітно набиратися кілограмчики, які ви потім навесні захочете скинути. Ще не критично, але займіться своїм тілом. Тобто тут е, зовнішність е, мається на увазі. Якось так. Е, ну, як би це сказати? Зараз я спробую вам це пояснити. Займіться чимось таким, що вам допоможе підтримувати себе у формі. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас іде справедливість. Тобто, дивіться, це тут совушка, так, можна сказати, що це мудра карта, що це м, якась справедливість сьогодні може статися. Але м, що значить справедливість? Дуже часто ми це неправильно розуміємо. У нас, можливо, що у вас просто з'явиться почуття справедливості, загострене почуття справедливості. Але ми трошечки, так як я сказала, трошки невірно це розуміємо. Ми думаємо, от я всім даю, я останнє від себе даю, тепер мені на кінець-то це все останнє повернуть назад. Ні, воно так не діє. Енергія Всесвіту діє інакше. Так, добро, але в першу себе для себе, не обділюючи себе. Тоді повертається це все назад. Можливо, що вам сьогодні взагалі просто прийдеться походити по якихось установах, добиватися справедливості. Ось це може теж бути. Якісь юридичні установи, суди, розлучення і тому подібне. Якось так. Але я сподіваюся, зараз я дотягну для, для вас одну карту і подивимося. Так, вам вдасться добитися справедливості. Туз мечів вдасться стопроцентово. Тепер у нас третій варіант. І тут іде шестірочка жезлів. Вона говорить про якусь перемогу, про якийсь короткий проміжок перемоги. А ви доб'єтеся свого визнання, можливо. Можливо, вас відправлять у якусь поїздку, наприклад, відрядження. Воно буде успішним. А можливо, що вам взагалі треба буде покататися туди-сюди сьогодні, як у Горена. Це теж може бути. Ось, можливо, ви займаєтеся волонтерською або займетеся волонтерською справою. Можливо, прийдуть не сподівані гості з дороги, щось при, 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 прикотить, як то каже. А, а, в мене навіть ось таке бувало, що ось ваші рідні, знайомі, військові, когось ви побачите знайомого, о, повернувся живий, здоровий, якось так. Можливо, звільнення українських якихось територій, а можливо, невеличких, тим більше, що шістка жезлів – це ще не є остаточна перемога. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!